Орган – це король музичних інструментів. У Чернівцях відкрили перший в історії органний клас. Ця подія є не лише унікальною можливістю для дітей, а й важливим кроком у розвитку музичної освіти. Про те, як буковинська молодь опановує величний інструмент та звідки з'явилась ідея створення класу, дивіться у нашому сюжеті. У Чернівецькій музичній школі номер 1 відкрили перший на Буковині органний клас.
Орган – це є король музичних інструментів, це є символ величі вообще музичного мистецтва. Для того, щоб <laughs> дітям дати можливість навчатися і доторкатися до західноєвропейської культури. Ідея виникла така, ви знаєте, в місті є все більше збільшується органів. Кадрова політика, тому що органістка у нас одна в області, і тому для того, щоб запросити когось з іншого міста, то це треба людині змінювати місце проживання. І тому у мене така виникла ідея для того, щоб були свої кадри. Це по-перше.
Серед учнів, які першими спробували себе в ролі органістів, Микола Робуляк. За плечами юнака 7 років гри на фортепіано. Та наразі він знайомиться із новим інструментом.
Я навчаюся на класі фортепіано вже 7 років. І якось нам запропонували, що з'явився в нашій школі електронний орган, і нам запропонували на ньому займатися. Я, звісно, зразу захотів.
Кожен інструмент вимагає унікального підходу. Тут неабияку роль відіграють не лише знання, але й вірні доторки музиканта. Максим Робуляк зізнається, жодні складнощі його не зупиняють. Юнак вже навчився перемикатися між органом і фортепіано та вчасно налаштовувати себе.
Насправді це як два різні інструменти. По-перше, на фортепіано зовсім інший дотик. На фортепіано все залежить від як ти натиснеш, такий буде звук. А на органі від тебе вже не залежить, звук тільки один може бути. Це не важко насправді. Треба просто перед тим, як сісти, треба подумати, зараз я за органом. І вже грати як на органі. А потім сів за фортепіано, і вже я за фортепіаном. І зовсім по-різному вже доторкатися до клавіатури.
Навчати дітей грі на величному інструменті буде професійна органістка, солістка Чернівецької обласної філармонії Світлана Бердаус. Саме з нею директорка музичної школи і обговорила ідею створення класу.
Я хочу згадати, як все почалось. Ми стояли з Ольгою Іванівною на Меридіан Чернівець біля книг і просто розмовляла і запитала, а може нам відкрити органний клас в школі? Ольга Іванівна сказала, давайте попробуємо.
І з цього все почалось. Чесно кажучи, для мене це було дуже непросте питання, тому що дуже складні часи.
Для того, щоб розпочати навчання і доторкнутись до органу, попередньо учням необхідно мати базові навички гри на фортепіано, розповідає Ольга Максименко.
Якщо потрапити на навчання, то треба вже і мати навички гри на фортепіано. Діти, які навчаються 5-6 рік, і як вони за 2 місяці вже навчилися грати, ви почуєте як. Ну, спочатку треба цю основу мати.
Відкриття органного класу на Буковині має не лише мистецьке, а й стратегічне значення для України. Почесна консулка Республіки Австрія у Чернівцях Людмила Осадчук певна, відтепер у цих стінах виховуватимуть нову українську еліту.
Україна залишається без музикантів, які грають на органі, тому що вони надзвичайно затребувані на Заході, вони дуже активно виїжджають за кордон. І коли пані Світлана, крім того, що вона сама залишається тут, в Чернівцях, в Україні, і вона ще долучається так суттєво і вагомо до створення, до формування нового покоління, то це подяка вам і від імені Чернівців, Буковини, і всієї України.
Органний клас у Чернівцях – це не просто новий навчальний напрям, а й можливість розширити горизонти музичної освіти. А головне – виховати нове покоління органістів, які будуть звучати по всій Україні. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.